Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смачну і ароматну грибну юшку з гречкою. Залишайтесь зі мною. Ця дієтична грибна юшка з гречкою стане відмінним обідом. Це завжди смачно та ароматно. Її однаково успішно можна робити і на м'ясному бульйоні. У будь-якому випадку у вас вийде дуже ароматна, ситна і смачна перша страва. Звичайно ж, класична грибна юшка не обійдеться без білих грибів. Але я буду використовувати печериці. Гриби можна використати свіжі, заморожені чи сушені. Якщо ви використовуєте заморожені гриби, суп все одно вийде наваристим і ароматним. Почистимо печериці і промиємо їх водою. Подрібнюємо гриби на невеликі скибочки. Цибулю очистимо і подрібнемо. У сковороду наливаємо трохи олії і викладаємо подрібнену цибулю. Тремо на терці моркву і додаємо її до цибулі. Ставимо на вогонь і пасируємо 5 хвилин, при цьому часто помішуючи. Якщо хочете мати юшку з ще кращим смаком, але вже не пісну, при пасируванні замініть олію вершковим маслом. Після додаємо печериці і тушкуємо ще 10 хвилин. Почистимо і помиємо картоплю, поріжемо її на маленькі шматочки. Подрібнемо петрушку. У каструлю наливаємо воду, ставимо на вогонь і доводимо до закипання. Можете використовувати курячий або телячий бульйон, тоді грибна юшка буде більш наваристою. В закипівшу воду додаємо картоплю і тушковані овочі з грибами. Ставимо на вогонь. Як тільки картопля буде майже готова, додаємо відварену гречку і подрібнену петрушку. Посолимо і додайте спеції за вашим смаком. Варимо на середньому вогні до готовності.
Друзі, дуже смачно, легка і має приголомшливий аромат. А ще дуже швидко готується і не вимагає великих зусиль. Спробуйте обов'язково. І якщо вам сподобається ця юшка, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!